І кіровоградських панянок навчають самозахисту. На заняття запрошують усіх охочих, проводять уроки самооборони хлопці з молодіжної громадської організації «Пробудження». Спочатку панянкам розказують, як відбиватися від нападників, потім показують на практиці. Чоловіки радять використовувати в якості зброї усе, що потрапило під руки, знайомлять дівчат із небезпечними і больовими точками на тілі людини.
Ось и идет, получается, глаз, допустим. Для початку буде це психологічна техніка, практика, тобто будуть пояснюватись елементи, як в першу чергу себе захистити, це буде психологія. Потім буде розповідатися, як правильно працювати підручними предметами, підручними засобами, тобто те, чим ми користуємося в повсякденному житті, тобто ручка там, чи ще якісь там ключі.
Профессионально достаточно показывает всякие приемы, которые действительно можно использовать в повседневной жизни. Естественно, для этого, конечно, нужен определенный опыт, потому что можно растеряться при каких-то неприятных моментах, но если посетить какие-то тренировки, либо же проконсультироваться достаточно тщательно, то в целом можно взять какой-то определенный опыт.